третього лютого дві тисячі двадцять п'ятого року відомому українському телеведучому Ігорю Пелиху міг би виповнитися п'ятдесят один рік. Його яскраві програми, зокрема «Галопом по Європах» і «На свою голову», збирали тисячі глядачів біля екранів, а стиль ведення та харизма зробили його улюбленцем публіки. Однак восьмого травня дві тисячі дев'ятого року життя Пелиха трагічно обірвалося в автокатастрофі в Києві. Йому назавжди залишилося лише тридцять п'ять. Через шістнадцять років після цієї втрати його троє дітей, син Іван та доньки Соломії Юстина, вже виросли. В цьому відео ми вирішили пригадати, як склалося життя нащадків Ігоря Пелиха, син ведучого Іван, який на момент загибелі батька був семирічним хлопчиком, сьогодні воює у лавах Зе Се У. Після подій лютого дві тисячі двадцять другого року він вирішив відкласти кар'єру режисера і взяв до рук зброю. Нині йому двадцять три роки, і він продовжує боронити Україну. Нещодавно Іван опублікував фото з побратимом з Курщини біля магазину «П'ятірочка», розписаного українськими гаслами. Він зазначив, що за ці роки війна змінилася, але довіра між воїном залишається незмінною. У травні дві тисячі двадцять четвертого року Іван отримав відзнаку міністра оборони Рустема Умєрова за службу. двадцятиоднорічна Соломія, як і її батько, пов'язала життя з музикою. Пелих у молодості грав на гітарі в гурті «Неймлес» і організовував фестиваль «Нівроку». Його донька теж захоплюється музикою, виступає на камерних концертах, хоча уникає публічності і не веде соцмереж. Молодшій доньці Юстині у дві тисячі двадцять п'ятому році виповниться вісімнадцять років. Відомо, що вона раніше навчалася у приватній школі, однак більше деталей про її життя немає. Дівчина не з'являється у публічному просторі, проте фотографії з її соціальних мереж свідчать, що зараз вона живе у Польщі. Дружина Ігоря Пелиха Олександра Лозинська після смерті чоловіка зайнялася продакшеном у компанії «Роги та копита», яку вони створили разом із чоловіком. Компанія функціонує і до сьогодні. Вже згодом Олександра вдруге вийшла заміж та народила четверту дитину – хлопчика. Зараз вона залишається в столиці, де виховує свого молодшого сина. А вам подобався цей ведучий? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.